Давай, Нікіт.
Страшно чи не страшно?
Та яке страшно, кайфово буде. А я зайду, хоч познімаю тебе, як ти заходиш. Тобі такі двері відкривають, ніфіга собі. Ти за руль сідай, Нікіт, будеш руля крути. <laughs> Та ладно, не переживай, що ти переживаєш? Нікітос, ти що, реально боїшся? Дивись, навіть зеркало є в неї. Понял?
Ти водила без прав.
Так. Така, короче, тачка. Need for Speed. Опа. Нікітос, тебе закривають, зараз в космос будеш відправляти. <laughs> Зараз буде стрьомно. О! Чё-то ручки потіють, Никит. <laughs> О!
Вони другого такого самого забили. Прийняв, перекинув.
Чё, стрьомно?
Прийми, перекинь, а не в його б'є.
Я надіюся, що дозволять на максимальну потужність.
Underground. Опа. Що, Нікіт, як? Стрьомно чи стрьомно? Чи легко? Зараз в іншу сторону буде, як там. <laughs> Тут зверху таке відчуття, що ти типа дрифтуєш. Тачка прикольна, гарна.
Це ще цей середній потужність.
Помалу, помалу, Семіч, помалу, руки не, щоб може вдарити. Помалу, помалу, так не роби, бо цим ж. Не підходь так близько. Ну чо, <laughs> не закрутило? Вона легко крутить в одному діапазоні, да? Тобі треба було на хвост сідати, там більше крутить. На хвосту більше крутить. На хвост більше крутить.
Не знаю.
Я попитав, чи можна на максимальну потужність, вони сказали ні, тому що треба потім переставляти на середню середню.
Це максимально?
Ні, це середня. Вона виходить, треба буде потім переставляти ці лапи. Так мені які.
Ну що, як відчуття? Чи скучно? Скучно. Конечно, це для дітей, типу, але вирішили попробувати. Що це взагалі таке? 70 гривень коштує на 2024 рік.
Міньйончик. Надувайте. Надувайте, міньйончик.
Все, ламба Нікіт зупиняється. Бензин кончився.
Нікіт, а ти був на міньйоні? А скільки там хвилин? 15.